Черкаські студенти пішли у парк, але не відпочивати, а працювати. Молодіжний суботник влаштували у сквері побіля Свято-Михайлівського собору. Пляшки, цигарки та сміття, що ще познаходили спудеї і що не вдоволило організаторів, Яна Федоровська розповість.
Трудовим десантом черкаська молодь вийшла у Соборний парк. І не замість занять, а після. Студенти влаштували парковий суботник, отримують інвентар і вперед.
Даємо шеренгу, і це все гребемо туди.
Розділилась молодь за підгрупами. Одні гребуть, другі виносять, треті визбирують людське недбальство. Кожен отримав спецзавдання.
Ми збираємо гілочки,
Ми збираємо і гілки, і сміття, і банчики.
і бички, і пляшки, і пластик, і всі відходи.
Да. Все.
Це так гучно цокотять пусті пляшки з-під алкоголю, які Сергій знайшов ледь не під стінами церкви. Хлопець роздумує, не стривожило ласих до оковитої ані святиня, ані громадське місце.
Пройшлись, випили, викинули. Все. Люди некультурні, блін, ну, не думають, що може тут хтось буде відпочивати чи ще щось. А знову ж таки, церква, тут пожилі люди ходять.
Інший фронт робіт у Аліни.
Тут територію прибрали. Ну, звичайно, важко, але працюється.
Пліч-опліч трудяться і викладачі, хоча не забувають і про нагляд за студентами.
Але згрібайте все, якщо вже згреблися, вам же ж тут бігати, розумієте, вам же буде незручно.
Назбиране вивозять на ось цьому маленькому зілові. Ним єдиним, жаліються організатори, підсобили владці.
Наша мерія, вона нам не надала нам ніякого транспорту, ні перчаток, вона взагалі нас не проспонсувала. Вона відмовилась від нас категорично, нам дали трошки мусорних пакетів. Це єдине, чому не допомогли. Так як цей парк не відноситься до нашого міста, дирекція цього парку повинна була все надати. Вона також, сказала, вивозьте, а на чому, це вже їх не цікаве.
Каріна вражена. Сама ініціатива студентського прибирання не захопила утримувачів парку.
А навіщо? У нас тут чисто. У нас кожного дня прибирають. Але якщо хоча б подивитися, так стать і вокруг себе метр, тобто ось все сміття, папірці.
Попри технічні проколи, прибрати Соборний парк прийшло зо 200 молоді. Їхніми силами вивезли не одну сотню кілограмів непотребу. Яна Федоровська, Сергій Косенко, ВІККА Новини.